Вітаю вас, малята! Заглядає сонечко до нас у віконечко. Рада вас вітати, щастя та добра бажати. Сьогодні, малята, ми з вами зазирнемо у чарівну книжечку. Це «Моя країна, моя батьківщина». Скажіть мені, будь ласка, що таке батьківщина? Батьківщина – це пісенька щира, це струмок, що біжить до Дніпра. Це містечко ріднесеньке, миле, я бажаю йому лиш добра. Наша батьківщина – це велика держава, це країна, у якій ми живемо. А скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Наша країна називається Україною. А якщо ми живемо в Україні, то хто ми? Ми українці. Малята, зараз ми потрапимо у минуле. Ось, дивіться, чиясь хатинка стоїть. Нумо, завітаємо. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Подобається вам гарненька чепурненька хатка? Розглянемо її. Якого кольору стіни у хатинці? А з чого зроблений дах? А чи висока хата, чи низенька? Як її можна назвати ласкаво? Хатинка, хатинонька. Хатинка і справді чепурненька. Напевно, вона не тільки ззовні, але всередині така. Завітаємо туди. Бачите, малята, яка затишна і світла ця кімната, тому і називається світлицею. Усе в ній таке незвичайне. Якщо бути дуже уважними, то можна побачити багато цікавого. Кожна річ тут може говорити. Що стоїть посеред кімнати? Посеред кімнати стоїть стіл. А чим накритий стіл? Вірно, скатертиною. Білою скатертиною стіл накривали, гостей у світлиці завжди зустрічали. На столі завжди був хліб. Хліб в країні моїй всі святим називають, найдорожчих гостей хлібом сіллю зустрічають. Поряд зі столом стоїть лава. На ній сідала родина. Діти сідали поруч з дорослими. Поводилися пристойно, не штовхалися. Хоча діти в українській родині було багато, та всі вміщалися за великим столом.
А цей маленький стільчик називали ослінчиком. Ослінчик можна було приносити з кімнати у кімнату. На ньому можна було сидіти або ставити що-небудь. А ось поряд з дверима мисник. На нього господиня виставляла посуд: миски, горнятка, макітри, глечики. У мисника полички дерев'яні та застелені рушничком. На поличках стоїть глиняний посуд. В українських хатах була піч, вона майже пів хати займала. А навіщо була потрібна піч? Щоб варити їсти, пекти хліб та пироги. А що можна сказати про піч? Яка вона? Вона красива, біленька, розмальована, тепла, велика, щедра. Піч – годувальниця. Всі люди в оселі завжди шановливо ставилися до неї. Біля печі не можна лаятись, сваритися, брехати, бо тоді страва з печі не буде смачною. У печі не лише готували страви, на ній ще й спали, адже вона була завжди теплою. Господиня охайно біліла піч, доглядала за нею. В хаті українській побували, меблі, посуд розглядали. До нових зустрічей!